Вітаємо вас у рубриці «Призабуті локальні страви». І сьогодні ми продовжуємо мандрівку гастрономічними стежками Тростянецької громади. Я в гостях чарівної панянки, в гарної господині пані Лесі. Пані Леся – директор Народного дому села Тростянець.
Вітаю вас! Я сьогодні чекаю коліжанок. Ми сьогодні будемо випікати королівський пляцок.
Чудово! Ми розповідали в інших рубриках про ті страви, які готувалися в українських родинах колись, але наші бабці, прабабці, вони не тільки готували страви, щоб нагодувати родину, вони і випікали випічку. Це були і маківники, як ми вже згадували, і цвібаки, ну і солодощі різноманітні, печиво, пляц.
Сьогоднішній рецепт королівського пляцка я взяла з записника моєї бабусі.
Сьогодні я буду вашою помічницею, ви мені підказуєте, що вам допомагати.
Так, звичайно. Для нашого пляцка королівський нам знадобиться борошно, сметана, дріжджі, яйця, маргарин, цукор і для начинки вишні, горіхи і мак.
Отак тримаю в руках записник вашої бабусі і розумію, що вона ним часто користувалася. Крім королівського пляцка, бачу, що тут є ще різні інші рецепти. Є рецепт лимонника.
Так, так.
Направду, також пам'ятаю смак цього пляцка, який ніжний, пухенький, з таким свіжим смаком. Також би здалося його відтворити.
Відтворити.
Сваха пляцок, торт яблучний, стільки багато цікавого. Тому я думаю, що ми ще не один раз з цього записника будемо щось готувати.
Маємо замішувати тісто.
Для тіста 350 г маргарину, 4 столові ложки цукру і 6 столових ложок сметани.
Муку пересікаю з маргариною.
Я бачу, що ви не відмірюєте муку, не важите. Ви вже якось на око знаєте, як скільки має бути ложок.
Ви знаєте, я печу його дуже часто. І я вже приблизно знаю на око, скільки скільки потрібно муки.
Скільки потрібно брати, бачите? Не такий він вже і призабутий цей рецепт, якщо ви його часто готуєте.
Так, і січемо ножем.
А я так.
Я думаю, що нам записник вже не знадобиться, якщо ви знаєте цей рецепт.
Так.
А для глядачів ми залишимо цей рецепт в описі. Поки ви будете готувати тісто, я щось зроблю з начинки.
Так, давайте будемо терти мак.
Угу. Він вже запарений, чи його потрібно запарювати?
Він вже запарений.
Запарений.
Так.
То я маю його висипати із цукром, терти в макітрі.
Так.
Угу. Добре, гарно. Добре, тоді ложками скільки я маю кинути цукру до маку?
6 столових ложок.
Насправді мак важко терти, це здебільшого чоловіча робота. Завжди перед святами, коли потрібно робити пампушки, чоловікам давали терти мак і облизувати макогін. Але я спробую, і я думаю, що я з цією роботою справлюся. Мак треба добре витерти, щоб він побілів, у нас був світлий, розтертий.
Тепер беремо дріжджі.
У нас іде ціла паличка дріжджів, пачка.
Так. 100 грам дріжджів. Так, ми даємо 3 ложки цукру і 6 ложок сметани.
Угу. Дріжджі в нас розводяться зі сметаною, так?
Так, робимо таку закваску, щоб дріжджі розійшлися.
Угу. Цікаво. Бачите, я так ніколи цього не робила. З цукром посипаю дріжджі, щоб вони просто розійшлися і вони стають такі ріденькі, а от, власне, зі сметаною це щось нове для мене.
Так, йшлися. Так як ви зголосилися сьогодні мені допомагати, відділіть жовтки від білка.
Залюбки. Бачу, яйця в нас домашні. Так, акуратно ми їх візьмемо. А скільки яєць потрібно?
6 яєць.
6 яєць, так?
Дріжджі вже розчинилися.
Такі смачні горішки.
Треба замішувати тісто. Даю жовтки до нашого тіста і вливаю
Сметану з дріжджами, так?
так, нашу закваску.
Начинки стане менше.
Ви збивайте білки.
Добре.
Збивайте білки з цукром, стакан цукру.
Білки 6 ложок, і ми будемо збивати. Це також такий клопіткий процес. Зараз господині користуються сучасними засобами для кухні, міксерами. А колись наші бабці користувалися такими ручними вінчиками, якими збивали білки. Білки збиті, піна густа, така гарна, бачите, вийшла.
Дуже гарненька, так.
Ви вже тісто замісили, воно вже готове. Так, ви його куди відправляєте?
Так. Треба його поставити в мисочку і нехай
Відпочиває.
відпочиває, так, накрити.
До вас хтось завітав?
Ото мої коліжанки, напевно, прийшли. Заходьте.
О, дівчата, вітаю!
Вітаємо.
У вас тут такий цікавий процес.
Вітаємо.
Бачу, ви щось готуєте?
Та, ми печемо королівський пляцок за рецептом Лесиної бабусі.
Ото ми якраз вчасно прийшли.
До речі, тут потрібно робити начинку, ще тісто розкачувати, то будете допомагати.
Майже готовий. Ну, начинку я люблю, бо можна відразу і поїсти.
Поріжте горіхи.
Добре. Їх дрібненько посікти.
Посікти, так, посікти ножем.
Добре.
А ти, Василенко, дай до маку яйце і зроби маску.
Побільшало помічників.
Та зараз раз, два і королівський пляцок буде готовий.
Так.
Будемо смакувати. А скільки потрібно яєць?
Три давай.
Добре.
Найбільше мені подобається процес приготування цього пляцка, тому що не потрібно окремо пекти кожну паляницю. Формується суцільний пляцок, формується шарами начинка і випікається. Це настільки швидко і зручно.
Цей пляцок королівський, він, напевно, має такий своєрідний смак, тому що тут і мак, і вишня, яка дає кислинку, а грецький горіх, він взагалі сам по собі такий смачний, хрусткий смак має в пляцку.
Смачний дуже.
Так.
Тісто підійшло.
Ой, яке воно пухеньке.
Ми зараз будемо формувати паланиці.
Ще шар у нас.
Перший шар буде мак, другий шар буде вишні і третій шар маса.
Смачні такі прослоєчки будуть в тому пляцку, правда?
Ну, поєднання горіхи, мак, вишні.
Так. Так, дуже буде смачно.
Тісто на 4 частинки. Одна така частинка трошки більша, нижня паланиця.
Нижня паланиця, так?
Ставимо першу начинку макову.
Розтачуємо другу паланицю, кладемо на мак і ставимо другу начинку.
Просто вишні розподіляємо по цій паляниці, так?
Може. Став. А я буду розтачувати третю паланицю.
Отакі пляцки без крему, вони такі в зимовий період, правда? Такі якраз під Різдво, на Різдво, можливо, також собі приготуємо такий пляцок.
Так, особливо ті, які
Спробувати. Правда?
Тому що мак, горіхи,
мають корицю.
Так.
що дається до куті, і
Так, такий на Різдво якраз смачно буде.
третя начинка – горіхи з білками і цукром. Проколюємо вилкою і ставимо на тепле місце, щоб він підійшов.
Бачимо, що у вас вже спікся пляцок.
Так, у нас вже пляцок спікся.
І що ви далі з ним робите?
Зараз будемо витягати його з бритванки.
Гарно.
Такий запах солодкий, солодкий.
Який солодкий. І гарний випечений.
Різати наш пляцок, наш королівський.
Трішки пляцок.
Настав час посмакувати пляцком.
Так. Файний.
Який гарний у нас вдався пляцок. Ось ми і завершили приготування нашого королівського пляцка. Направду він настільки смачний. Лесю, ми вам дякуємо за те, що поділилися рецептом своєї бабусі. І я думаю, що в нас в кожної на Різдво буде такий пляцок, тому що направду ми оцінили настільки гарний смак. Ну а всім кажемо, щоб пекли такий пляцок, брали наш рецепт, який буде в описі. І до нових зустрічей, і до нових смачних рецептів.